В продовженні теми SPF сьогодні ми поговоримо про сонячні промені і їх шкоду на нашу шкіру. Отже, розберемо ультрафіолетові промені, інфрачервоне світло та видиме синє світло. Всі ультрафіолетові промені, вони по-різному проникають в шкіру. Зокрема, UVA промені, вони глибоко проникають в шкіру, також вони здатні проходити через хмари та через скло, викликають фотостаріння, гіперпігментацію та засмагу. Безпосередньо UVB промені, вони проникають неглибоко, але можуть викликати онкологію, засмагу, опіки та гіперпігментацію. Також дослідження показали, що фотостаріння виникає не тільки під впливом ультрафіолетових променів, але і під дією глікації та впливом зовнішніх факторів. Інфрачервоне світло – це 49% від усіх ультрафіолетових променів. Сприймається нашим тілом як тепло, здатне руйнувати колаген та викликати фотостаріння. До зовнішніх факторів ми відносимо забруднення навколишнього середовища, що призводить до виникнення вільних радикалів. Отже, продовжуючи тему, поговоримо про типи сонцезахисних фільтрів. Ми знаємо, що є фізичні фільтри, до них відносяться цинк та діоксид титану. І є хімічні фільтри. Існує міф, що фізичні фільтри не поглинають, а тільки віддзеркалюють ультрафіолетові промені. В свою чергу хімічні поглинають. Насправді, як і фізичні, так і хімічні фільтри мають здатність поглинання ультрафіолету. І тільки 5% сонячного випромінювання фізичні фільтри здатні віддзеркалювати. Що ж таке SPF? SPF – це здатність поглинання UVB променів сонцезахисним препаратом. До прикладу, SPF 30 – це здатність поглинати 96%, а SPF 50 – це здатність поглинати 98% UVB променів. Про маркування від UVB променів ми розібрали. А ось як маркується захист від UVA променів. Перше. Ми можемо побачити надпис широкого спектру дії, маркування PA і плюси, і маркування з зірочками. До прикладу, наш препарат Advanced Total Protect SPF 30 має це маркування. Тобто ми бачимо SPF 30 і бачимо 5 і зірочка від UVA променю. Компанія Medik8 використовує в своїх препаратах дорогі Та якісні сонцезахисні фільтри. Їхні переваги є те, що препарати легко наносяться на шкіру, також вони ідеально підходять для чутливої жирної шкіри, яка схильна до висипання. Щодо хімічних фільтрів, компанія використовує найдорожчі і якісніші сонцезахисні фільтри. Фільтр Uvinul T150, він здатний найкраще поглинати UVB промені. Tinosorb S – це фільтр, який володіє дією широкого спектру. Uvinul A+ – це фільтр єдиний, який володіє здатністю поглинати UVA промені. Тому для профілактики фотостаріння завжди використовуйте SPF та при його виборі звертайте увагу на маркування.